Ці створіння живуть на землі поруч з людьми понад тисячу років, але до сих пір дивують своєю надзвичайною поведінкою і здібностями. Іноді їхні вчинки здаються смішними і безглуздими, і їм складно знайти розумне пояснення. Увага! Загадка! Попід ліжком у куточку покотився малий клубочок, та з'явились очки, ротик. Не клубочок це, а? Котики дуже люблять спати, також пухнастики легко переносять спеку. А ще коти не люблять солодкого, бо вони не відчувають його смаку. Молоко давати їм не можна, бо в них буде боліти животик. Вуса котикам допомагають орієнтуватися в просторі, так як розмах вусів дорівнює ширині самого котика. А ще коти краще бачать здалеку, чим зблизька. Пропоную сьогодні створити рудого геометричного котика. Для цього нам знадобиться допомога наших батьків. А ще нам знадобиться пензлик, фломастери чорного та зеленого кольору, простий олівець, ножиці, шаблони трикутника великого і маленького, кола, квадрата маленького та овалу та допомога наших любих батьків, щоб виготовити шаблони, клей, білий папір та серветку, а також кольоровий папір. У мене він буде помаранчевого кольору. Спочатку на кольоровому папері ми обводимо шаблони, далі їх вирізаємо і потім беремо трикутник і починаємо намащувати клеєм за допомогою пензлика, а потім приклеюємо його до білого паперу. Наступним ми беремо коло, таким же чином намащуємо його клеєм та зверху трикутника приклеюємо голову нашому котику. Тепер ми маємо тулуб і голову котика. Далі приклеюємо вушка, це два маленьких трикутника, намащуємо їх клеєм та приклеюємо до кола, тобто головки нашого котика. Після вушок беремо квадрат, намащуємо його клеєм та приклеїмо внизу трикутника. Це будуть ніжки, тобто лапки нашого котика. І останнім наклеюємо овал, намащуємо його клеєм та приклеюємо хвостик нашому котику. Далі ми малюємо мордочку нашому котику. Малюємо носик, схожий на краплинку дощика. Від нього в різні сторони щічки, на них цяточки та вуса. І останнє це очі нашого котика. Ось такий котик у нас вийде. Увага! А які геометричні фігури ми з вами використали для створення кота?
Чекаю на ваші роботи під постом на сторінці в Фейсбуці. До нових зустрічей, до побачення!